Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір. Поговоримо на актуальні теми. А знаєте що? Ну, Бахмут, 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 ми кажемо Бахмут, правильно кажуть Бахмутка, річка, ну, можливо. Так от Бахмут, давайте так, Бахмут. Ну, різні повідомлення. Проросійські канали, проросійські там сторінки пишуть: Бахмут зданий, Бахмут пішли, Мадяра вигнали, то-то, то, що тільки не пишуть, що тільки не мелять. Друзі, я вас сразу просто прошу. Ну це правда, це не тому, що я хочу щось проагітувати або ще щось. Російська мова на телеграм-каналі – це вже не український канал, щоб ви розуміли. Або він зареєстрований в Україні, або він видає себе за український, а працює на російськість, щоб ви розуміли. А там діло ваше, справа ваша. Хочете читати російські бредні – читайте. Не хочете – не читайте. Переходьте на український контент, на український YouTube, на українські телеграм-канали і так далі. Так от, вони що тільки не пишуть. І скандали, і перескандали. Я вже просто не читаю їх. Просто перестав читати. А от слухаю наших військових. От тут прочитав, ось я вам зачитаю. Твій друг Стус. Це наш військовий, який воює зараз в Бахмуті чи в Бахмуті. І він пише: друзі, це було написано сьогодні, десь в обід. Друзі, на даний момент ніякого виходу військ з Бахмута немає. Бої тривають на всіх ділянках міста. 93-я стоїть і продовжує виконувати поставлені їй завдання. Ситуація насправді складна, але довіряйте лише тим офіційним джерелам і не робіть паніки. Довіряйте лише офіційним джерелам і не робіть паніки. Друзі, багато питань щодо Бахмута і ситуації багато. І як кажуть наші офіційні джерела, ситуація там важка і динамічна. Наші воїни тримають оборону і продовжують виконувати поставлені задачі. Це боєць 93-ї бригади Холодний Яр. Тому не робіть, друзі, паніки. Треба буде відійти з Бахмуту, відійдуть хлопці. Все знають, все продумано, все проложено. Підкріплення є, підкріплення і для відходу, для підтримки відходу є, яке не приймає участь в бойових діях, воно є.
Розумієте? Воно все є, все там дійсно під контролем. Все, давайте закриємо цю тему, а ми повинні їм допомагати. Якщо ми будемо допомагати всі, вся держава буде працювати на перемогу і для наших воїнів, тоді все у нас вийде. Кожен де як може. Ви взагалі, якщо пам'ятаєте, я кажу, хтось може підмітати асфальт гарно, і хай він це робить. Хтось може створювати зброю, і хай він це робить. Хтось може зварити борщ, спекти пиріжки і відвести воїнам, і хай вони це роблять. Хтось воює напередку, хтось в ПВО, хтось в ТРО. Кожен на своєму місці повинен це робити. А приїдуть на ротацію, комусь треба постригтися, і хтось може постригтись, тільки треба платити податки. Скрізь треба платити податки тим, що в тилу. І якщо можемо, допомагаємо, донатимо. Якщо можемо, не віддаємо останнє. Краще допомагаємо собі, допомагаємо рідним, близьким, а потім, якщо є можливість, віддаємо на наших хлопців. А я ще вас можу подякувати, що ви видаєте і на підтримку частину каналу. Якщо раніше я казав 50 на 50, зараз це вже 30 залишається для каналу і для нашої роботи, для доставки, логістики, пересилки і так далі. А 70, все, що ви донатите, все йде на підтримку. Там доповіді я на Фейсбуці наших хлопців, які не безпосередньо там на фронті і безпосередньо доставляються на фронт на Фейсбуці, залишаю, кому потрібно, заходьте на Фейсбук, подивіться і приходьте сюди назад. Так от, велика подяка. Я хочу подякувати з запізненням Суворовій Альони, вибачте. Це 21-го вона перерахувала гроші, там було без прізвища. Зараз вона знайшлася, велика вам подяка. Умновій Ользі, наш постійний, постійний глядач, наш постійний підписник, Комарницька Валентина також. Ось два було сьогодні без прізвища. Можливо, потім з'являться, я зможу зачитати. Оце було перерахування, вибачте, навіть не сьогодні, вчора о 21:30 і о 22:40. Велика вам подяка. Меліхову Михайлу подяка, Шкабара Любов величезна, на Монобанк, Петухову Андрію. Петухов Андрій, це також Так, це також було раніше, я просто якось прозівав. Вибачте мене, Андрій, вибачте, величезна, величезна вам подяка. Це Монобанк, Лазебник Валерій, Монобанк. Ще на Монобанк без прізвища прийшло о 9:50. Також за банка прийшло за банка на Приватбанк о 12:13 без прізвища. Там, кстати, в реквізитах є А-банк, картка А-банка, можна в А-банку перечисляти всередині. Драбинка Сергію, велика подяка. І ПУМБ перерахував на А-банк тепер. То також без прізвища. Всім вам, друзі, величезна подяка. Турнікети вже знайдені. Дякую. Відкликнулось дуже багато людей. Дуже багато людей відкликалось на турнікети. Все, ми знайшли тут на місці наші турнікети Січ, які дуже хвалять наші військові. Ми будемо працювати там. Це наші українські турнікети. Так, йдемо ми далі, друзі. Йдемо далі. А що я хочу сказати? Онук Ківалова втік в Париж зі своєю, не знаю, нареченою дівчиною, подругою, і все. Він оформився як волонтер, виїхав під час війни, і все нормально. І так воно буде. Давайте не будемо вже, мабуть, і я не буду розпалятись, і ви не будете нервувати. Просто будемо реагувати, якщо будуть повертатися. Не можна не помічати, не бачити. Треба висказувати їм своє фу, свою гидотність на них виливати, всю свою, що є, хоча у нас її мало, на жаль. І заставляти владу, щоб не давали працювати. Такі люди нам не потрібні. Зовсім не потрібні. Йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. А далі, ви знаєте, про що я хочу поговорити? Все-таки згадати Ангелу Меркель. На кінець-то, да, Ангела Меркель, ось дивіться, на кінець-то. Я навіть, а де тут вона у нас? Щас я знайду вам її. Ангелу Меркель. Ось, в Бундестазі назвали Меркель відповідальній за війну в Україні. Вони почали розбиратися, дивитися, а коли ж це почалося, що ж це почалось? А почалось це ще в 2008 році, коли нас не дали ПДЧ в НАТО.
Пам'ятаєте? Ще при Ющенко, коли він приїхав, начебто ми вже всі чекали ПДЧ, а нам сказали, та ні. Підождіть трохи, там був виступ Путіна на Мюнхенській конференції, а Путін і Меркель – це ж не розлий вода, вона зі Східної Німеччини, він працював в Східній Німеччині. Ну, вони розуміли один одного, ж ви знаєте, дуже. І Меркель почала працювати на Росію, як виявили в Бундестазі, ще з тих пір. Спочатку вони там, здається, був Саркозі на той момент, ось дві держави заблокували, дві на той момент, навіть Угорщина, навіть всі були за те, щоб нам надати ПДЧ, а ось Німеччина і Франція були проти. І лідером тут була Ангела Меркель. І далі все пішло як по накатану. У нас не пускали ні до НАТО, ні до ЄС. Там почали будувати північні потоки, спочатку простий, потім один, потім два, потім пів газових розподільників всередині Німеччини продали Росії. Там же це зараз вони позабирали. Зараз вони позабирали. А то ж повністю Ангела зменшила свою армію німецьку. Там щось, я не пам'ятаю, було, начебто, як вона прийшла біля 24 бригад, а коли вона пішла, залишилось чи 6, чи 7, і витрати на озброєння, і все-все-все. Просто Меркель, і це, як вважають в Бундестазі, це навіть не у нас, вважають, що першопричиною, що привела ось до цієї ситуації, це ж не тільки в Україні. Так, ми воюємо, ми напередку, ми тут помираємо, ми більше страждаємо, це на нашій території, але, повірте, це ж стосується, ну, практично всього світу. Тому що війна, ну, дуже величезна, дуже кровава. І я не знаю, наскільки вона менше, ніж Друга світова в ітозі буде. Подивимося. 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 Так от, першою причиною в Бундестазі вважають, що це була їхня Ангела Меркель. Ну, ось так. Живемо тепер з цим, друзі. Тепер живемо з цим.
Є ось бігає по інтернету туди-сюди, туди-сюди. От такий звичайний лозунг, да? От просто звичайний, не те, що лозунг, не те, що хтось висловив якийсь, хтось це сказав. Ну, це політична така частина внутрішньої нашої політики. Таке запитання, лозунг, не знаю, речовка. Чому Зеленського не люблять Путін і росіяни, Порошенко і порошенківці? От питання, чому? Весь світ поважає Зеленського? Весь світ, чому весь світ поважає Зеленського? Країни хочуть мати його своїм президентом, лідери прислухаються, ми увійшли в двадцятку найвпливовіших держав світу, я думаю, нас і приймуть в двадцятку, нам треба з війною закінчити. Ми настільки рванули в світі і приймуть двадцятку, весь світ це визнав. І визнав Україну і президента Зеленського, а Зеленського ненавидять Путін, росіяни, Порошенко і порошенківці. Чому? А це ж от начебто все на поверхні, але ні, друзі, це дуже глибоке питання. А чому? Чому? Там і тут. Це що, справа тільки у владі? Ну там зрозуміло. Росіяни зрозуміло, це для них ворог, вони його хочуть знищити, вони хочуть бити, вони хочуть завоювати Україну, вони хочуть знищити всіх українців. Це зрозуміло. Тут. А чому тут всередині частина людей ненавидить одну людину, яка не крала, яка нічого не здавала, яка нічого не продавала державне, взагалі, яка не була причетна ні до корупції, ні до олігархату, ні до чого. І ось частина людей його ненавидять. Це що? Ну це не жажда власті. Це дуже глибоко засіло. І це не те, що там не дасть воровати чи не дає красти. Як би хто не хотів, ну як мені здається, ці люди ментально однакові з росіянами. Ці люди ментально однакові з Путіним. Ці люди ментально Ну, можливо, не вороги України, але десь вже там. Так не можна. Можна боротися політично. Можна конкурувати, все можна. Але ненавидіти людину, вплоть до того, що хотіти її смерті, українці хочуть смерті свого президента, а ви почитайте, що вони пишуть. А ще, друзі, у мене таке, знаєте, такі ось, ну, такий, знаєте, підпишіться, от зараз, прямо зараз підпишіться на канал мій, натисніть дзвоник, і ми будемо разом. Розповсюдьте, якщо подобається ось ця розмова. Вподобаєчку поставте. Коментарі напишіть по будь-якій темі, їх тут багато, якщо щось вас зацікавило. Я скажу, знаєте, що? Я виставив у себе на сторінці в Фейсбуці, на тій сторінці, на моєму основному аккаунті, де там біля 5000 друзів, я зараз видаляю, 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 багато видаляю і різних. Ну, але там біля 5000, не на тому другому, де там 113 тисяч підписників, а на іншому. Виставив бій під моєю великою Новосілку, це, ну майже, може, 3 кілометри від краю Новосілки на Золоту Ниву, там є брод через річку Шайтанка, де ми переїжджали, де ловили рибу, там ловиться риба, там був сад колись колгоспний. Всі цей брод знають, особливо автомобілісти, рибаки. Це брод на річці Шайтанка біля дачі. Я виставив, як там йшла колона, російська ворожа колона танків, БТРів, там БМП, і як наші накрили цю колону, я виставив з радістю, я виставив так і треба. Ви знаєте що? Ну, по-перше, у мене там з тих 5000 друзів, ну, дуже багато земляків, новосілківців, жителів, мешканців району, тому що знали мене і знають не тільки в Новосілці, а по всьому району, та й в області. Ну, область ладна. А ось багато є там новосілківців і жителів бувшого району. Так от подивилися, І окрім там моєї родини, лайк поставили ще дві людини. Знайомі, дві. Можливо, буде трохи більше, але дві. Не подобається, що знищують? Так не подобається. Я багато разів сказав, а як ми будемо жити з тими людьми на Донбасі? Та й в Запорізькій області таких багато, та й в Херсонській є трохи. Хоча гаразд менше, херсонці молодці. Молодці. А на Донбасі, ось дивіться, це тільки ось те, що знаю я. Ось одна людина там сидить. Зараз. Я не знаю, чого вони там сидять. Там нема вже живих будівель. А там навіть, де вони були, там туди прилітають, скрізь прилітають, скрізь. Там нема. Це нема способів для життя. Навіть людина, яка возила туди 2 чи 3 рази на тиждень продукти, і в нього і машина зламалася, там білий ангел, вони умоляють, вивозили насильно дітей, там неможливо бути. Так от один з таких, що там жив, одів білу сорочку і пішов до наших воїнів, яких теж сидять там під обстрілами. І знаєте, що він каже? Хорош стрілять уже по нашим домам, хорош разрушать українським воїнам, які сидять там в моєму селищі, да, які обороняють моє селище, які не допускають туди ворога. Он прийшов к ним, хорош стрілять по нашим домам. Вас би не було, ніхто би не стріляв. І він там живе. І вони його не тронули. Ви знаєте, прикладом в лобешню хочеться дати. Це я кажу про тих, кого я хоч знаю. Двоїх спіймали за зраду, що передавали туди. Одного вже засудили, одна там. І цій одній, от замітьте, цій одній керівництво району Волноваського на її рахунок громадської організації перераховувало гроші на створення ТРО. А вона це все Дубінського, пам'ятаєте Дубінського, якого засудили в Гаазі, що збив літак малазійський? Вона йому це все передавала. Передавала, де наші розташовані, де все, всі дані. І гроші збирала, наші гроші збирала. І де ті гроші? А ті люди, що <laughs> з влади їй перераховували, вони працюють у владі. Ви ж розумієте, як там потрібно буде жити? Дивлюсь фотографії. Там сидять ті люди, які ще в 15-му році, яких піймали за те, що вони здавали розташування наших частин, але вони там якось пішли на співробітництво зі слідством, і вони зараз сидять і роблять те ж саме, повірте.
Остання поїздка. Стоять люди в Новому Комарі, там обстрілюють Новосілку. Це хто знає мене і хто звідтіля це все знає. Ой, коли ж уже українці перестануть бити по Новоселовці? Ви розумієте, що там твориться? Вислали мені фото. Сидить одно чмо, яке повчало жити людей, яке в Італії працювало на одного російського мільйонера садовником. Зараз він сидить в кріслі в кабінеті ФСБ Російської Федерації. Ну, за Дубінського я не хочу, ви все знаєте. Вчителька. Вчителька в школі вчила дітей, поїхала в Росію і зараз там шукає роботу, пише голова селищної ради. Два рази заступник. Зараз був, ось зараз він був перед самою війною заступник голови ОТГ. А до цього був головою селищної ради. Перед цим знову був заступником. Він в Росії і пише все це: та сдавайтесь, здесь классно, здесь хорошо, що ви там уперлися? І ми їх обирали. А коли говориш про це, ти там ворогом. От як ми будемо з ними жити? Ви не розумієте, які там люди? Так от я кажу, з того, що наші побили рашистську нечисть отам у мене під селищем, всі грустять. Це нікому не подобається. Це плохо. Дякую вам, друзі. Дякую вам. Зустрінемось завтра в 20:00 на стрімі. Готуйте питання. Зробимо стрім, відповідь на питання. От сразу підемо і будемо спілкуватися. До завтра. Україна переможе.